Розхід середній такий, що можна без трусів залишитися. Але якщо серйозно, друзі, друга частина відео. Доїхали ми на нашому плагіну Lynk and Co вже до Львова. Проїхали чотириста вісімдесят п'ять кілометрів. Заправилися знов до повного. У нас вийшло тридцять два і дев'ять літри влізло в бак. Тобто середня витрата, а це ми їхали по трасі зі швидкістю сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину. Обганяли, середня витрата шість і вісім літра на сотню. Ну це супер економно, це можна сказати, що практично солярка, але з дуже, дуже високим комфортом. Коротше, машина себе показала дуже класно. А кому цікаво більш детально, наш е, YouTube канал, там буде відео з оглядом на середніх швидкостях в дев'яносто кілометрів, сто десять, скільки машина розходує, сто тридцять кілометрів на годину, який розхід в місті, скільки проїжджає на електриці, скільки на, вона використовує в місті по бензину без електрики. Всі ці подробиці будуть на нашому YouTube каналі. Тому обов'язково підписуйтесь, всі подробиці саме там.